Дев'ятниця до Матері Божої Ласкавої Станіславівської. П'ятий день. Пресвята Богородиця ласкава, при народженні Ісуса у Вифлеємі ти прекрасна і тиха. Ніч ягнята, ясла і Ісус, ти розважаєш над таємницею Бога, розважаєш над долею свого Сина, яка незбагненна Божа глибина, хто може сказати людською думкою щось про неї? Ти ласкаво вчиш, як людині зустрітися з Богом, не там, де людина хоче, а там, де вибирає Бог. Навчи нас цієї тиші і покори. Хай Твоє споглядання Бога у вертепі Вифлеємі стане для нас прикладом і силою для життя. Амінь. Достойно є воістину величати блаженою Тебе, Богородицю, все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без утління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, потіху заплакане, двері милосердя, покрий нас ласкавістю Твого серця, відкрий нам Христа, нашого Спасителя, що ми зрозуміли у Святому Дусі Отця. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.